Як хочуть, так і їздять. Кіровоградці нарікають, у вихідні та на свята тролейбусів доводиться чекати по півгодини. На прохання містян народний контроль вийшов перевірити інтервал руху тролейбусів. Журналісти Народного контролю, аби бути об'єктивними, проїхали від початкової зупинки по напряму руху найбільш завантаженого тролейбусу №10. Люди нарікають, чекали на поїздку довше, ніж планували.
На 40 минут не було тролейбуса. Сколько це можна?
По виходних так само не ходять, по виходних по 40 по часу не ходять, у виходні дні.
Ну, ми півгодини десь чекали, може й трошки більшенько. Писали і по тих самих ось об'явах, що там навіть було 14-13 хвилин.
А сегодня утром вообще не было троллейбуса около часа. Это было где-то около 9. В троллейбусе висит расписание, что ходят через каждые 5 минут.
Сейчас вот хотелось бы проехать, но я не могу. Я долго жду уже, полчаса.
Водії рогатих розповідають, на маршруті мало транспорту, тому тролейбуси їздять з великим інтервалом і забиті по самі вуха.
Насколько мне известно, на сегодня 5 троллейбусов. Этот я делаю второй рейс, то народа много, да. Полный салон загруженный, даже с трудом заходят люди.
У нас будній день, то 20 машин. Вихідний трошки менше, сьогодні 5 машин.
В телефонній розмові директор тролейбусної компанії такі перебої називає технічними. Журналістам Народного контролю обіцяє, в подальші вихідні та святкові дні ходитиме 15 рогатих.
Це можуть бути часи перезміни. Ну, зранку і з 6 години і до 12 ходить 12 одиниць по маршруту номер 10 і 3 машини по маршруту номер 4. Інтервал досягає 10 хвилин між транспортними засобами.
Аби перевірити слова транспортника, Народний контроль вийшов на зупинку знову. На цих вихідних тролейбуси дійсно їздили справно до 10 хвилин. Ми й надалі реагуватимемо на скарги громадян, аби їх права не порушувались. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.